Я відчуваю, по-перше, що я жива. Це моє нагадування. Кожен, кожен ранок, коли ми прокидаємося там після обстрілів, я виходжу на балкон і я бачу, що я жива. Ну, тобто, що це моє нагадування життя. Я була от ці кілька днів, ми їздили Черкащиною, ми були на Буцькому каньйоні, і там виступають породи каміння, і вони такі величезні. Ми просто сиділи з моїми подругами і дивилися, наскільки це було так давно до нас і буде після нас. І тому рослини і садівництво, воно мені показує про цю якусь тяглість життя. Е, і я дуже щаслива, що я це зробила от тоді, саме тоді, в серпні, що я не стала чекати, що наче мене зараз, ну, як і всіх українців, і я думаю, що весь світ насправді чекають там ще більше випробування, і мені не хочеться відкладати, ну, типу, на завтра те, що можна зараз вже почати. І я стикаюся з дуже багатьма такими метафорами життя, да, про, про те, що якщо ти хочеш, щоб щось в тебе квітло, да, то ти приділяєш цьому увагу, ти дієш. Ну, там, і це багато вчить мені, мене любові. І там, де, можливо, не, якби я не маю такої опції з, з людьми прожити якісь моменти, то я проживаю це з садом, бо тут дуже видно, як, якщо ти докладаєш цих зусиль, поливаєш, воно, звісно, може відреагувати досить різним способом, але я відчуваю, що якийсь маю вплив.